Росія прямо не нападатиме, але атакуватиме дронами Польщу чи країни Балтії. Про це почуємо від українського журналіста та публіциста Віталія Портникова. Зник у Польщі, знайшовся у ЗСУ. Історія молодого поляка, який став на захист українців. Зустріч Зеленського і Навроцького, військові навчання у польському Підкарпатті та зміни у допомозі для наших співгромадян. Про це і більше за мить. Прямо ні на кого не нападатиме, але атакуватиме дронами Польщу чи країни Балтії. Так, на думку українського журналіста та публіциста Віталія Портникова, може воювати Росія у майбутньому. А союзники боятимуться відповідати через загрозу ядерного удару.
От уявіть собі, дрони починають залітати в Польщу кожні 3-4 дні. Повітряний простір над половиною території Польщі, а потім і над усією територією закрито. Ну, в Польщі відбувається просто те, що відбувається в Росії, коли весь час ви закриваєте аеродроми, коли літають у повітрі дрони. Інвестиції в польську економіку, як ми розуміємо, закінчуються. Спочатку у східні воєводства, а потім, коли дрон долітає до Кракова чи до Вроцлава і щось там вибухає, вже і в західні.
При цьому, що це були їхні дрони, Росія не визнаватиме або ж казатиме, що вони туди залетіли випадково. Трамп же стверджуватиме, що це помилка, що щось не так пішло з маршрутами.
Путін отримав від Трампа ліміт на помилку. Тому що якщо Росія могла помилитися, коли надсилала свої дрони до Польщі, навіть через територію Білорусі, от весь час помилялися, тоді з території самої Білорусі також можуть бути допущені або випущені помилки.
Що слід зробити Європі, аби зупинити Росію, читайте у коментарі журналіста на SLAWA TV. Зник у Польщі, знайшовся в Україні. 18-річний поляк з Познані приєднався до Збройних сил України. Хлопця, якого розшукували з весни цього року, несподівано з'явився на відео Центру рекрутингу української армії. У ролику Войчех розповів, вступив до лав 25-ї окремої повітрядесантної Січеславської бригади ЗСУ. Усе задля порятунку людей, захисту від російських загарбників та боротьби за Європу. У розшук хлопця польська поліція оголосила у березні. Він мав їхати до Варшави, але зник. Родина підозрювала, що юнак міг вирушити до Литви чи України. Деталі читайте на нашому сайті. Можливі постріли та польоти гелікоптерів. Урядовий центр безпеки Польщі попередив жителів двох повітів на Підкарпатті про військові навчання. Мова про Еліський та Бещадський. Вишкіл триватиме з 14 вересня до 3 жовтня. У центрі наголошують, що попередження має виключно інформаційний характер і пов'язане з плановими навчаннями, а також закликали мешканців зберігати спокій та обережність. Більше про це на сайті SLAWA TV.
Володимир Зеленський та Кароль Навроцький можуть зустрітися на полях Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Про це повідомив голова Бюро міжнародної політики президента Польщі Марчин Пшидач. За його словами, Навроцький перебуватиме у США з 21 по 24 вересня, де візьме участь у загальних дебатах Генасамблеї. Він допустив, якщо там буде президент України, то їхній прямий контакт може відбутися. Посадовець також додав, готується візит президента Польщі до України. Втім, точної дати не називають. А вже 16 вересня Навроцький вирушить до Берліна. Там він говоритиме про питання безпеки, добросусідських відносин та двостороннього порядку денного, зокрема щодо репарацій за Другу світову війну. Деталі вже на нашому сайті. А поки візит Навроцького до України у стадії підготовки, польський Сейм проголосував за закон про допомогу українським воєнним мігрантам. Згідно нього, на виплати 800+ можуть претендувати люди, які заробляють не менше 50% від мінімальної зарплати, а це 2333 злотих брутто, і чиї діти відвідують польські школи. Економічну активність українців перевірятимуть, як і їхнє перебування на території Польщі. Крім того, ухвалений Сеймом закон продовжує строк легального перебування українців у Польщі до 4 березня 2026 року і передбачає обмеження в отриманні медичних послуг. Далі цей документ піде на розгляд Верховної палати парламенту Сенату. Його засідання відбудеться в середу, 17 вересня. Більше про цей закон ви можете прочитати на нашому сайті SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.